Ця новинка з преміальної лінійки Zongshen не просто черговий позашляховик від Jetour. G700 створений, щоб кинути виклик гігантам на зразок Tank та BYD, і робить це з типовим для Китаю поєднанням технологічної сміливості, розкоші та розмаху. Головна інтрига, яку компанія тримала до останнього – здатність G700 рухатися по воді. Поки BYD U8 покладається на обертання коліс, що створюють тягу, інженери Chery знайшли більш ефектне рішення, яке більше нагадує рішення зі світу катерів і моторних човнів. Секрет амфібійних здібностей новинки криється в продуманій інженерії. В опціональний задній бампер вбудовані два компактні, але дуже потужні електромотори. Кожен з них розвиває до 24,5 сил, а сумарна віддача – 49 сил. Ці двигуни розкручують гребні гвинти до 9 тисяч обертів на хвилину, перетворюючи масивний тритонний позашляховик на повноцінний амфібійний засіб пересування.